О святий пророк Божий Ілля, помолися за мене, раба Божого, перед Господом Богом, щоб простив він гріхи мною вчинені і позбавив мене від мук на землі і на суді страшному. Підношу я молитву тобі і прошу про допомогу в справі всякій і в боротьбі зі спокусами грішними. Допоможи знайти спокій та захисти мене від зла і недоброзичливців. Поклоняюся я тобі і Царю Небесному, сподіваюсь на допомогу Твою. Далеко за океаном острів стоїть. На цьому острові Ілля Пророк з ангелами сидить. Посланці Божі стріли пускають, від мене, раба Божого, недуги відганяють. Ілля щедрий розщедрився достатком і багатством для мого роду. Є у мене п'ятак нерозмінний. Нехай той п'ятак народить мені не одну десятку. Твої десятки народять мені грошові статки. Злидні і невдачу Перун, громовержець, забрав, а достаток і вдачу моєму роду пророк Ілля приволік. Преславний слуго Божий, святий пророче Іллє, до тебе я засилаю свою покірну мольбу та прошу тебе, вставляйся за мене перед престолом Пана неба і землі. Ти, святий пророче, бачиш мою недолю, ти бачиш журби та сум, що стискають моє серце. Ти бачиш і гріхи, якими я заслугую собі щораз за тяжкі кари з рук справедливого Бога. Тож, святий пророче, поспіши мені на поміч. Як ти, святий слуго Божий, молився за грішний народ за днів царя Ахава, так молися й за мене, многогрішного. Як ти своїм приходом додому вдовиці в Сарепті Сидонській приніс щедре Боже благословення, так і мені випроси прощення гріхів та заслужених кар, і вчини своїм заступництвом, щоб я безгрішно перевів свій вік та по смерті удостоївся оглядати Бога, що прославив тебе у своєму царстві.
О, прехвальний і пречудний пророче Божий Ілля, що засяяв на землі рівноангельським житієм твоїм, полум'яною ревністю по Господі Бозі Вседержителеві, ще ж знаменням і чудесами преславними, також по великому благословінню до тебе Божому ти був узятий на вогненній колісниці з тілом твоїм на небо. Сподобився розмовляти зі Спасителем світу, який преобразився на Фаворі, і нині в райських оселях безперестанно перебуваєш і стоїш перед престолом Небесного Царя. Почуй нас, грішних і недостойних, що стоїмо перед святою Твоєю іконою і щиро звертаємося до Твого заступництва. Моли за нас, чоловіколюбного Бога, щоб подав нам дух покаяння і скрушення за наші гріхи. І всесильною своєю благодаттю нехай допоможе нам залишити путі нечастя, мати ж успіх у всякій добрій справі, нехай укріпить нас у боротьбі з пристрастями і похотями нашими, нехай вселить у серця наші дух смирення і лагідності, дух братолюбства і незлобливості, дух терпіння і цнотливості, дух ревнощів до слави Божої, і щоб про спасіння Твоє і ближніх добре піклувалися. Знищ молитвами Твоїми, пророче, злі звичаї світу. Найперше ж тлінний дух віку цього, що розтліває християнський рід неповагою до божественної віри, до уставу Святої Церкви і до заповідей Господніх, неповагою до батьків і влади, і кидає людей у безодню нечестя, і розбещення, і погибель. Відверни від нас, пречудний пророче, заступництвом Твоїм праведний гнів Божий і позбав усі міста і села України нашої бездощів'я і голоду, страшних бур і землетрусів, смертоносних моровиць і хвороб, нашестя ворогів і міжособної боротьби. Укріпи Твоїми молитвами, преславний, владу нашу, яка у великому і важкому подвизі трудиться, сприяй їй у всіх благих діяннях і в починаннях по впровадженню миру і правди в нашій країні. Допомагай христолюбивому воїнству в боротьбі з ворогами нашими. Виблагай, пророче Боже, від Господа пастирями нашої ревнощі по Бозі, сердечне піклування про спасіння пастви, мудрість у навчанні й управлінні, благочестя і кріпкість у спокусах, суддям виблагай непідкупність і безкорисливість, правоту і співчуття до скривджених, всім, хто начальствує, піклування про підлеглих, милість і правосуддя, підлеглим же покірність і слухняність, щоб так у світлі і благочесті, поживши в цьому віці, сподобилося причастя вічних благ у царстві Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому ж належить честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.